Пане Олексію, спостерігачі кажуть, що от цей парад таких різних форм миру спричинений тим, що, ну, зрозуміло, якщо в Україні відбудеться е, якесь перемир'я у будь-якій формі, чи там призупинення бойових дій, значить доведеться скасовувати воєнний стан і політичне життя в Україні вийде зі стану анабіозу, тобто буде йти мова про перезавантаження влади. Як дивитесь на це ви і е, в якій формі мало б відбутися це перезавантаження влади, ну, принаймні зараз? От сьогодні Зеленський сказав про перезавантаження уряду.
Я вірю, що це буде не просто перезавантаження влади, я вірю в те, що це буде перезавантаження політичної системи загалом. І, очевидно, в нас з'являться нові політичні сили, які прийдуть до українського парламенту. В основі виборів буде, власне, бачення порядності, бачення патріотизму. І я хочу вірити, що в переважній більшості український виборець проголосує за політиків, які показали те, як вони захищають батьківщину на фронті. Ну, мінімум, це активна волонтерська робота. Це означає, що для більшості старих партій потрібно приготуватися і, власне, відбудеться достатньо серйозне перевантаження. Те, що сьогодні називається, ну, власне, з різних боків озвучують перевантаження уряду, ну, це не перевантаження, тому що зараз претензій до уряду багато. От я можу говорити конкретно і досить довго мовою цифр, мовою претензій щодо провалів в законодавчій роботі з боку Кабінету міністрів. Ну, лише один приклад, очевидний для всіх. Ну, перепрошую, законодавство про мобілізацію запізнилось в часі, ну, мінімум на півтора роки. І це очевидно для всіх. І це претензія до Кабінету міністрів, провал по мобілізації, тому що це, власне, ті законопроекти, які має подавати уряд і лобіювати. Але не буде перевантаження влади, перевантаження уряду, поки не буде дано відповідь на два ключових питання. Перше – це самостійність Кабінету міністрів, і друге – командна робота Кабінету міністрів. Чи буде новий очільник уряду, по-перше, якщо буде, чи зможе він е, формувати принаймні частину Кабінету міністрів ключові призначення. Без цього, без цього робота уряду, ну, може покращитись в інформаційній площині, можливо, окремі напрямки покращаться, але кардинального перевантаження ми не побачимо. Сьогодні це ключова проблема. У нас за останні кілька років війни побудована нездорова управлінська модель, коли в ручному режимі Офіс президента намагається керувати і урядом, і парламентом, і місцевим самоврядуванням, перепрошую, і тиском, і кримінальними справами в Чернігові, в Мукачеві, в Сумах, і багато чого іншого.
Можливо, окремі елементи оцього ручного управління в умовах війни і виправдані. Але загалом, коли ми говоримо про те, що роками відбувається саме така робота, вона призводить до того, що влада перестає бути ефективною. Ну не може в двадцять першому столітті от людина з мисленням е, керівника радянського радгоспу сталінського періоду е, керувати на найвищих посадах. Не можуть такі принципи використовувати. Скаже будь-який студент, який лише почав вивчати менеджмент. Тому поки не буде зроблено ключового висновку, поки ми не, не призначимо самостійний кабінет міністрів, не призначимо кабмін менеджерів з бізнесу, із інших владних команд, із опонентів, з попередників, байдуже, але поки не призначимо, не призначимо менеджерів, які вміють керувати і розуміють глибинні проблеми і співпраці з парламентом, і міжнародними структурами, чого не вистачає, як має працювати конструкція, до того часу про ефективність влади можна буде говорити з такими дуже великими сумнівами.